Добрий день.
Добрий день.
Патрульний поліції. Водій, документи у порядку, спільне відпрацювання
Все в порядку.
а?
Все в порядку.
Придивіть нас.
Причина зупинки.
Що?
Причина зупинки.
Спільне відпрацювання.
<clears throat> Причина зупинки. Причина зупинки. Дивіться, стаття 35, є там причини зупинки.
Да.
Яка?
Є підстава вважати, що водій або пасажири причетні а?
На основі чого вона? На основі чого вона?
Що на що? Мені погано вас чути, або вікно, або вийдіть.
Ні, я виходити не буду, вікно теж не буду відкривати, бо є не хороші поліцейські, які лізуть в машину.
Чого мені до вас лізти?
Ну, я не знаю. В мене були випадки, коли лізуть до...
Ви стикались з такими ситуаціями, так?
Стикався, да.
Ага.
Тому скажіть, будь ласка, на основі чого у вас склалась така думка?
Що?
Ну, що ми причетні до адмінпорушення.
Ну, є таке. Треба ж перевіритися, правильно?
Неправильно.
Може воно бути?
Повинна бути підстава.
Є два свідка.
Можна ознайомитися з доказами?
Да, ось вони два стоять.
Вони не можуть бути свідками.
Що-що?
З доказами, да. Де бумага, що це? Яке правопорушення?
Пасажир не пристебнутий.
Будь ласка, докази.
Що-що?
Докази!
Нас по факту ж видно все.
Так зупинилися і відстігнулись. Я теж, дивіться, ось зараз відстігнусь, я вже не пристібнутий.
Ну, я вам теж, да.
Ну, докази можна побачити?
Ну, то я ж кажу, все, по факту видно, є два свідка.
Зупинились і відстігнулись.
Що-що?
Зупинились і зняли ремінь.
Хто?
Хто?
Для чого?
Пасажири. Для чого? Бо зупинились.
А я казав вам якісь дії робити, чи що?
А мені не треба дозволу вашого, щоб відстігнути ремінь.
Може, не треба.
Ну, давайте ваші документи, будь ласка. Переверніть, не видно. Будь ласка.
Ну дивіться, ну вам так зручно, мені так зручно.
Я не бачу ваші документи.
Подивіться.
Ну, пред'явіть, будь ласка. Мені нічого не видно.
Підніміть голову та подивіться. Ну, то підніміть голову та подивіться, я говорю ще раз. На камеру я не хочу, щоб ви знімали. Зачитуйте, записуйте.
Я не знімаю, а веду відеофіксацію.
Зачитуйте, записуйте, да, що вам потрібно.
І, будь ласка, включіть вашу бодікамеру.
Включено.
У мене включено. Добрий день.
Все добре у вас?
Все добре.
Зачитали все?
Ні, я не бачу.
Ну то дивіться.
Ви так не видно, що ви мені? Я бачу вашу... Отак можете зробити?
Не трогайте руками мої те.
Ну так покажіть нормально, по-людськи.
Дивіться.
Ви ще вікно відкрите, буде видно.
Та я говорю, не хочу, щоб ви знімали. Ви чуєте мене чи ні?
Та ви будете дома хотіть. Тут ви зобов'язані.
Дома я не буду служити.
Зішліться на якусь норму закону, де заборонено.
35 стаття Закону України Не Да.
І що, заборонено?
Давайте спілкуватися, молодий
В 35-й...
А, заборонено?
чоловічок, дивіться, я інспектор по поводу ТЦК і
Та ні, при чому тут заборонено?
Дивіться, ви мене не зупиняли, з вами я взагалі не спілкуюсь.
я інспектор. Я розумію, я просто інспектор, я наблюдаю за правилами дії.
Да, хорошо.
Будь ласка.
Заберіть, будь ласка, руку з машини.
Це, давайте будемо адекватно, тихенько вестись.
Давайте будемо адекватно.
Вам запропонували предоставити ваші документи, ви предоставили?
Мені запропонували, я відмовився. Законних підстав пред'являти немає. Все.
Ну, тому що ви їхали без світла.
Я їхав. Да, можна побачити документи?
Ні, ну так воно може бути при любому обставинах.
Чи це? <clears throat> Дивіться, у вас є докази, що я їхав без світла?
Вислухайте, ну ми не будемо зараз сперечатися з вами, правильно? Чи ми будемо щось комусь доказувати?
Конечно. Ми будемо діяти в рамках закону. Ви взагалі...
Мені з вами не цікаво сперечатися.
Ви...
Будь ласка, давайте просто виконати їхні...
Ну так ви...
Хай приїжджає, ні, щасливої дороги.
Ні, ні.
Дякую.
Я приїжджаю?
А это семерка, пятерка.
Нет.
Семерка. Займи 100 рублей. Займи по-братски.
Нахуя?
Не знаю.